Привіт! Сьогодні виходить 34-й день мого відеощоденника. Сьогодні 19 травня. Я ще не пройшов уроків Duolingo. І сьогодні була школа. Прокинувся, пішов в школу, доїв рис, здається. Ні, не доїв. <laughs> Та, знову я про рис. Коротше, в школі було знову спокійно. Вчителька дуже так спокійно все розповідала, з великими паузами, було трохи нудно, але прикольно, непогано. В кінці нам дали тест на слухання. У мене він вийшов не дуже добре. 6 помилок занадто багато. Думаю, треба буде якось більше слухати німців. Буду відео, мабуть, німецькою знову дивитись. Що в мене це давно в планах було. Я почав і закинув. Після школи поїв, сходили в качалку, спробував взяти 75 кг на жиму від грудей. Не вийшло. На жаль, не знаю чого. Думаю, наступної неділі ще потреную грудні м'язи. Добре потреную. А вже після наступної неділі спробую знову взяти 75. Сподіваюсь, вийде. Після цього, що прийшов додому, сходив, помився і вирішив, що треба сьогодні зробити план, бо за день у мене в голові дещо склалося. І поприбирати в кімнаті. В кімнаті поприбирав, приготував поїсти, а от на все інше часу не дуже вистачає. Зараз вже 11. Якщо змонтував, залив відео. Коротше, план який? Спочатку я думав, це ще десь неділю, може в мене крутиться, може трохи менше. В першій половині дня вчити німецьку, в другій половині дня вчити англійську. Це через Duolingo у мене отак от. Бо в Duolingo я побачив, що є дві скриньки, це сова і жайворонок, здається. От. І плюсом, щоб не вчити дві мови одночасно. Ну, вирішив так. По плану, що спитав сьогодні у чата GPT, він сказав, що краще вчитися зранку для пам'яті, а повторювати, здається, ввечері, да. Тож, я думаю, спробую зробити собі режим, оце навряд в мене вийде.
Де було б непогано прокидатись хоча б ось восьмій. В ідеалі ще раніше, але нічого обіцяти не можу. Коротше, о 8:00, потім зробити всі свої справи і вчити. Вчити німецьку чи англійську. Виходить німецьку. А вже ввечері, мабуть, англійську. Це я ще не вирішив. Англійською поки так проходжу пару уроків, та й все. Не уроків, а занять саме. Доволі мало. Так чисто, щоб зберегти ланцюжок. В Duolingo в мене вийшло зайняти знову перше місце, я перейшов в наступну лігу. І тут, мені здається, вже ще буде не так легко. Бо попередньої неділі взагалі щось ніхто не грав. А цієї прям я бачу вже там 300 балів чи більше людей. Ну, подивимось. Що далі, що далі, що далі? Завтра, думаю, прокинусь, як зазвичай вже. Знову. І головний пункт мого плану буде, оце те, що я зрозумів, це дотримуватися цього плану. Прям треба окремо першим пунктом план, дотримуватися плану. В принципі, більше нічого не було. Зараз поїм і буду лягати спати. Все. До завтра.